Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хочу поговорити з вами, як розвити свідомість. Свідомість – це постійне відслідковування подій, які відбуваються у світі, який нас оточує, а також у своїх внутрішніх відчуттях, думках та емоціях. Для того, щоб розвити свідомість, робіть все повільно. Свідомо сповільнюйтесь, крокуйте повільно, пийте повільно, дихайте повільно, розмовляйте повільно, рухайтесь повільно. Це дозволить вам позбутись звички постійно кудись поспішати і метушитися без приводу. Усвідомлене уповільнення дозволяє зрозуміти, скільки непотрібного ви намагаєтесь впихнути у свій день. В результаті практики ви зможете відсіяти корисне від марного і почати концентруватися на тому, що вам дійсно необхідне. Обов'язково присвячуйте по одному дню на тиждень на розвиток кожного з п'яти органів чуття. Наприклад, у понеділок звертайте увагу на звуки, у вівторок на дотики, у середу на те, що бачите, у четвер на запахи, у п'ятницю на смак і повторюйте цю практику регулярно. Ви також можете пробувати присвятити один з днів розвитку своєї інтуїції, звертаючи увагу на свої відчуття у певних місцях, ситуаціях і поруч з іншими людьми. При розвитку свідомості вам обов'язково допоможе молитва з вдячністю. Вимовити молитву з вдячністю за те, що у вас є, це одна з самих трансформуючих практик свідомості. Вдячність може існувати тільки зараз, тому що це ідеальний інструмент усвідомленості. Гублячись у своїх думках, ми приймаємо те, що маємо як належне, і постійно шукаємо чогось більшого. Вдячність дозволяє бути нам тут і зараз, У що б ви не вірили? У Бога, життя, духа, науку. Неважливо. Висловіть свою подяку словами про себе чи вголос. Насправді, будь-яка подяка вимагає від нас усвідомлення того, що гарного у нас є прямо зараз. І зараз я промовлю молитву вдячності. Дякую тобі, Бог, життя, дух, за все, що у мене є в цей нескінченний теперішній момент. Я вдячна і щаслива. Амінь. Свідомість – це практика повернення в реальність. Я маю надію, що практики, про які я вам розповіла, докорінно змінять те, як ви проживаєте своє життя. Сьогодні ми поговорили з вами про те, як розвинути свідомість. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо попереду на вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.